Всем hello. Значить, що делаем мы? Уезжаем сейчас, проснувся. Ну, вернее, як проснувся, вже 9. Уже 9. Сейчас летим. Київ, Димер, Димерка велика, щось таке. Ого, автобусів школьних. Летим на Димерку, нагрузим прицеп за недорого. З прицепом історія весела, я вам прямо зараз її розкажу. Дзвоню людині, теж OLX щось клацав. Бувають такі в мене моменти, що я лежу, мені скучно. Дивлюсь, вроде наша. І ціна хороша. Дзвоню, ага, туди-сюди. Кажу, а техпаспорт? Ну, каже, є. Кажу, ну так скинь, ну, кажу, типа, а хто там вписаний? Щось почала троїть. Кажу, а що з вами? Та каже, я боюся, вдруг ви мошенник. Кажу, в смысле? Ну, каже, я боюсь продавати. Ага, думаю, це вже інтересна історія. Ну, кажу, і що? Ну, скиньте фото техпаспорта тоді, якщо ви не знаєте, що там. Ні, я не знаю, я боюсь, я не можу. Так кажу, ну а як ви його продасте? Ну я не знаю, що мені робити. Каже, а ви мене не надурите? <laughs> Кажу, ні, звісно. Ну все, каже, зараз скину. <laughs> І скинула. То така от історія. Так що завжди кажіть, що ви не надурите. Зараз їдемо, забираємо прицеп. Їдемо, забираємо прицеп. Ну і, соответственно, їдемо, дивимося, що там у нас робиться, бо вчора огорчив Вадіка, що ми його оштрафуємо. Ну, то, що за 2 неділі 2 дня работать якось непорядок, правильно? Вот. Небагато, на 10 тисяч гривень. Ну, а що, для нього це 3 дня роботи. Ну, коли він робота. Соответственно, Вадик дуже поникший був. Ну, а що делать? Я не знаю вже, як з цим боротися. Дали все людині, воно сидить дроче. Ну, давайте так попробуємо. Ні, будемо вообще перейдемо на розборку, якби я ж кажу, парень не гордий, мені 100 робот придумаю за день. Та що, київська траса, случилось непоправимое. Купив прицеп на хорошій резині. Ну, то з документами. Їду, вібрація якась непонятна. Палка попала, блядь. Сейчас попробую палкою з домкрата виковирять, не знаю. Кришки продаються недорого, 200 гривень кришка на ступицю. Нова. Короче, виколупав, наверное, пеньочок був. Веса, я не знаю, 50 грам. Вібрація, блядь, я думав, у мене колесо открутилось или отпало. Ну, от реально. Дров ще буде, нормально, їдемо. Так що, це треба чувствувати. Ну, не прям така вібрація, короче, що як я розказав, но я, так як я кожен день в цій машині живу, я сразу поняв, що щось не так. Тільки розігнався, остановився і предприйняв всі міри для этого самого устранення неполадок. О. Добрався додому. Человек в телогрейке или просто Вадим. Чи ти не взяв? А що то за акумулятор, блядь, твій?
Ну ви ж посадили той хуйню.
Кого?
Я
Кому посадили?
Старий посадив тобі вона.
Іди та я.
Я понял, опять ми винуваті. Короче, накачаємо колеса. Сейчас це скидаємо бричку, може, зробимо його потім. Рама почти рівна, тут підігріть, вистукать, в общем. Це, кстати, для тих грамотних, які кажуть, прицепи он в OLX по 100-500 тисяч купив. Ну да, купиш ти. І що ти з ним будеш робити? Ну, от просто вопрос. Ось один наскрізь прогнивший. То есть, ну, метлой махать, конечно, можна. Ну, да, з виду воно прицеп. Ну, то есть, дивись, давай так. Даже ресори не полопані на цьому. О, диви, красивий, красивий. Колеса зараз накачаєш. Вообще прицеп, он даже дивиться, штопор є, все ідеальний. А то, що йому <clears throat> пиздець, не дивиться. Ну як ви так оце определяєте? Раму чуть вистукають, десь він там. Рамка он репнута була. І десь тут Вікторович додивився. З тої сторони зараз вам покажу, щоб ви просто. Ну, штопори поваривані, все гниле, то хорошо. Кстати, Вікторович що зробив? Вікторович за півдня прицеп розібрав повністю. Уже вони оськи порозбирав, і тормоза буде робити, і ступиці в кучу скидав, і ресори, і рама, ось, все од нього. А де той болт бешеный? Ось, о, дивіться, болт об болт. Я не знаю, як він повертав. Болт об болт бився, короче, б'ється. В общем, ну ви поняли суть, да? А так, да, з п'яти шагів назад, то офігенний прицеп комплектний на колесах. Ну, де ви такі грамотні беретесь? Що, через скільки зробиш? Ага? Ну, примерно. Та йоп його мать. Ну скажи. В прошлый раз сказав, місяць пить не буду, через 2 дня забухав, от мені інтересно.
А що через два?
<laughs> То, що через два, я считаю тепер.
Які два?
Ну, раз, два. Кран латунний.
А хуй вони. Звісно.
Значить, не повезло. Ти де ходиш? Що ти нудишся?
Та що?
Що? Чоловік, розказуй, що не так? Труба репнута?
Репнута.
Ну, так ти ж її завариш, чи де вона репнута? А, ось тут. Ну, сделаешь ветер.
Вуха всі вирізати.
Вуха поміняєш. Подшипники всі викинув.
Ну всі.
А чого?
Ти що пиздай?
А де вони, хоч людям покажу.
Ну там он у банку он лежить. На ступиці. Там воно тут.
І що, ні одного подшипника нема?
Вон розрізаний, блядь. Ну, їм всім пизда.
Всім каже, капець. Короче, повикидав усе, да? Ну, я думаю, ти в нас знайдеш, де знайти Колодок немає.
Колодок немає ні одної.
О, господі. А це все бабки, да?
Ремонт там пизда половина.
І стрімянки порізав. Ти хоч щось оставив ціле?
Ресори порепані.
Блять, ресори порепані, стрімянки порізані, Вадік.
Що?
Чотири витягнув стрімянки.
Ну, вже хорошо, диви, молодець. Чотири стремянки, вуха он цілі. Що тобі ще треба?
Три уха, одного пизда.
Три вуха. Ну, в нас візьмеш вухо. А що ресори? Ну ось лист лопнув і що? А, ну.
Там один.
А де? Ну ось він один.
Вище, третій, четвертий зверху. Все.
А де ти показав, я не бачу. Ну так оце зараз розбереш, вони всі полопаються.
Ну, конечно.
Оськи хоч цілі, блядь.
Передній пизда.
<laughs> В смислі пизда?
Ну, пизда, там різьби нема, там посадочок пизда.
Ну різьбу прогониш.
Так.
Що?
Там пів різьби нема.
Ну поправиш, а що робить? А, цей подшипник ти не сняв, да?
Ну, мати що розсипати.
О.
Ось він.
Ой-ой-ой.
Пів прицепу пизда.
Ну ось у нас візьмеш. Я вже злякався робити нічого, а потім помню, що там три штуки лежить.
Ну, ще одну розбирать, де. Хай їдуть, розбирають, де.
Ну так а що, якщо її все вже, блядь, вафля? На що ти її випалював? Чи ти не бачив цього?
Так його не видно було під мазутом.
Ах. Прицеп буде з тормозами. Раму пообварює, вуха заміни, подшипники. А в наші подшипники де в нас ступиці? Кому надо, ми ще й вам можемо продати. Отам, я знаю, ступиці валялись.
Отам в ямі.
А, подшипники повитягали. Ну, короче, подшипники есть. Барабани цілі.
Ну.
Ну все. Тут то надо. За завтра ходовку соберем чи ні?
Та ти що, чуєш, сука, сука.
Ти там з болтиками подумай, бо я щас хаміль-хаміль і пш. Ручний тормоз. Юрій, извиняюсь, иду. Всем привет. Утро. Мороз. Утро мороз. Холодно. Сейчас їдемо на Бровари. Вчора нам прицеп забирав. Тільки дома спешився, дзвонять, надо в Броварах забрати запчасті. Ай-яй-яй-яй, ну а що делать? То переночував якось, Вадоса поганяв трошки. Так, хто там що, кран, короче, доварили повністю. Юрко його стремянки погнув, собрав, чи Вадос погнув, в общем, щось там вони. Юрко то закручував, все, можна работать. Машину гріть ніколи, бо вуха померзли. Зараз так третій потихеньку проїдусь, там 1600 оборотів, 1800. Вона чуть нагріється і треба печку включати, бо якщо її зараз включити, воно все стане білим, і я не буду взагалі нічого бачити. В общем, оця зима мені вже не нравиться, це вже все. Дизлайк. Що у нас? 7 ошибок, <laughs> 9, а, 8:45 даже, отак, о. Бровари, зараз тут 5 кілометрів грузимося і на выход. А там щось Вікторович почав робити тепер то болтики надо, то херолтики, ну все як завжди. Це сьогодні субота, сьогодні все надо, блядь. Ну, таке. У нас так постійно, так що нічого удивительного в цьому, в принципі, немає.
О, потім зараз покажу, чим затарюсь. Ну, тільки що обігнав минуту назад і без поворота. Ну да ладно, в принципі, всі ми не ідеальні, да? Согласний. І на щось в ту полосу он виперся. На обочину став. Хер його зна. Ладно, то таке. Летим десь тут направо. Ну, став на UPG біля Києва чи Борисполя. В общем, тележка 2 ПТС-9. Если у вас таке есть, можем балакать по ціні. З колесами, без колес. То есть був прицеп 2 ПТС-9, ну це конкретно цей з прийомки. З нього зрисували різаком 4 циліндра і ходовку. Одну ступицю, конечно, тут отак зробили, прийдеться, наверное, викинути в металобрухт. Ну, остальне все ціле. Так що, если есть де таке взять, или вы посредник, или, в общем, или каждый хоче кушать, номер. Чи під відео, чи під другим відео знайдете. Надо дзвонити мені, казати, що є. Заїхав, хто, це ж з ходовки виложили в TikTok, гідроциліндри попродавались. Вчора субота була, це я ходовку забирав, сьогодні неділя. Заболів ваш покорний слуга, опять немає. День поробив і заболів. Ну, це бачите, яка в нього эта ніжна організм, що ли. Тільки що і заболів, і все. Ну, представляєте оце. Ну, хоч кран доварив, вроді Юрко стрімянки доставив, завтра вже покажу, бо там этот. Та то, що нема время, короче, сьогодні неділя, вихідний, і так зараз на почту мотнусь туди-сюди. Кружанського дам це так, щоб дома пердьош свій вивітрить, так сказати. Бо дома сидіти я більше 2 часов не можу. І поїду, ляжу і буду лежати як я до вечора. М'ясо наїмся і буду лежати. І все. Вон кента справили, зашили рукава, махає, блядь.